Стартовий майданчик для майбутніх переможців Олімпійських ігор, чемпіонатів Європи та світу. У Чернівцях провели 16-й відкритий чемпіонат із дзюдо. Були на заході і наші журналісти. Тож які враження у спортсменів та як вплинула на проведення змагань війна? Усі деталі уже за мить.
У Чернівцях провели 16-й відкритий чемпіонат відокремленого підрозділу обласної громадської організації ВФСТ «Україна» з дзюдо. Чернівчанка Анастасія виборола на ньому перше місце. Дівчина займається дзюдо вже 8 років. У спорт прийшла за порадою дідуся.
Перша сутичка була легша за другу, але вийшло добре все. На тренуваннях відпрацьовувала кидки, які би я більш всього пробувала робити на змаганнях.
А це Анна займається дзюдо всього один рік, але вже зайняла третє місце на змаганнях. Хоча, зізнається, хотіла кращого результату.
Важко було, багато хвилювалися, багато відпрацьовували різних кидків, щоб можна було провести на змаганнях та виграти. Мені дуже сподобалось саме дзюдо, тут мужність можна проявити, силу і дуже крутий спорт, раджу всім.
Підтримати юних дзюдоїстів прийшов і Ілля Гушулей.
Тут в дзюдо розвиваєшся не тільки фізично, але й морально. Тут цей спорт не можна описати словами, як він розвиває людину. І так, як ми поводимося на татамі, так і в житті. Всі правила, що тут є, то ми їх виконуємо в житті. Саме головне правило – це вигравати, піддаючись. Я думаю, що тут треба замислитись чуть у цій фразі.
На змагання приїхали 20 команд з 10 областей України – Хмельницької, Івано-Франківської, Тернопільської, Рівненської тощо. Всього у турнірі взяли участь майже 400 спортсменів.
Всі змагання являються стартовою площадкою для дальніших успіхів спортсменів і відбору в збірну країни. Дуже багато спортсменів, які борються в своїх регіонах, до нас приїжджають і виборюють перші місця, а в дальнішому стають призерами Олімпійських ігор, чемпіонами світу, Європи.
В організацію змагань внесла значні корективи війна, передусім масовані ракетні удари минулого тижня.
Тренера і батьки, вони дуже переживали, і багато дітей не приїхало із-за цього. Я маю на увазі, оцей западний регіон, вони якось всі присутні. А вже з центральної України, з Восточної України вже менше людей приїхало.
Однак, незважаючи на складну воєнну ситуацію, змагання у Чернівцях все-таки вдається проводити.
Дуже багато областей, команд, спортсменів приїжджають на ці змагання, щоб перевірити своїх дітей, як вони тренуються, як вони змагаються, їхній характер. І ці змагання дуже багато дають. Можна 100 разів почути, один раз побачити. Так, один раз вони можуть тренуватися дуже багато років, а змагань немає. І це все, ну, якби не дає ніякого толку.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.